Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Доброго дня, дорослі! Скажіть, будь ласка, всі мої любі, як у вас настрій? Гарний? Звичайно, ми з вами кожен день бачимо сонечко, прогулянки гарні, і у вас настрій гарний, я впевнена. І до нас сьогодні знову на заняття прийшли Наталочка і Петрик. І Наталочка і Петрик хочуть знати все більше і більше про посуд. І ми їм, дітки, обов'язково розповімо, що ж з ним потрібно робити і який він на вигляд. Так, дітки, давайте скажемо Петрику і Наталочки, що це за предмет, як його називають? Так, це каструля. А каструля, скажіть, велика чи маленька? Так, мені здається, це велика каструля. А якого вона кольору? Молодці! Це каструля зеленого кольору. А тепер давайте разом. Каструля зеленого кольору. Але ж, вибачте, дітки, тут у неї ще є і малюночок. Давайте скажемо так. Кастрюля, каструля різнокольорова. А тепер разом. Каструля різнокольорова. Молодці! Дітки, а що це в мене на малюночку? Що це таке? Ви впізнали? Так, це тарілки. Яка це тарілка, діти, коли на неї різні-різні кольори є? Яка ж це тарілочка? Скажіть, ми вже говорили про кольори, що це може бути різнокольорова. Тепер разом. Тарілка різнокольорова. Молодці. А ще якого кольору в нас є тарілка? Скажіть, якого кольору? Тарілка синього кольору. А ще яка є? Зеленого. Молодці. Скажемо, тарілка зеленого кольору. Умнички. Отже, є тарілки різнокольорові та одного кольору. Я впевнена, що у вас вдома є своя тарілка. Діти, давайте підкажемо Петрику і Наталочки, допомагайте мені, що це таке? Ви ж всі впізнали? Так, це чашка і що? Блюдце. А якого кольору чашка? Так, ми можемо сказати, що чашка різнокольорова, а блюдце, блюдце різнокольорове. Молодці!
Дітки, ви впізнали ці предмети? Я вважаю, так, ви впізнали. Це що у нас? Це у нас ложка, а далі що? А це виделка. Діти, а як ми можемо сказати на ложку? Ложка яка? Так, ложка кругла. А виделка яка? Так, вона гостра. Давайте повторимо. Ложка яка? Кругла. А виделка яка? Гостра. Дітки, а тепер давайте розглянемо весь посуд і скажемо Наталочці і Петрику, що це у нас який посуд, як ми його можемо на нього сказати? Він новий, так. Давайте скажемо новий посуд. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, він чистий чи брудний? Так, він чистий. Давайте скажемо, посуд чистий. А коли буває посуд брудний? Так, коли вже поїли з тарілки, ложкою їли, виделкою їли, і тарілочка, і ложка може бути брудна. Що тоді робить мама? Так, мама миє посуд. Молодці. А ви допомагаєте мамі? Я впевнена, що ви молодці і мамі допомагаєте. Діти, ми все розказали Наталочці Петрику. До побачення, до зустрічі!